Вітаю колектив. Таке відео хочу зняти, типу розпаковочка, але маленька передісторія. Зв'язався зі мною менеджер Техномашстроя. Не знаю, як він там, я відео виставляв про відгук про гранулятор Ротекс сто. Ось, і чи вони самі побачили, чи не знаю, хто, можливо, там сказав, що так і так жалуються люди, да, і ну, подзвонив він, питає, що знали ми, що у вас там є зауваження, типа, щось ви чимось незадоволені. О, типа, ну, в чому, в чому річ? Ну, я кажу, що так як і відео розказував, що замовляв, кажу, у вас спочатку матрицю, щоб була запасна, вона не стає на вал в грануляторі. Стара, якби, ну, рідна, що йшла з гранулятором, вона собі легенько, ну як легенько, ну так, тугенько, але стає. Дерев'яшкою там стукнув, вона сіла на своє місце. А ця, що прийшла, вона стукає, стукає, я вже й молотком по дерев'яшці, і по кругу, і, ну, коротше, не сідає вона, на, на пів валу сідає і на своє посадочне місце вона не сідає. Це, кажу, перша така, якби, е, таке зауваження. І друге, замовляв ролики. Також, думаю, нові хай будуть. Хоча, ну, так вже я скептично якби до цього ставився, тому що матриця вже підвела мене. Ну, думаю, замовлю вже ролики. Ось, і ролики також не стають по довжині, вал роликів довгий, не стають в свої місця ролики. Я так зняв відео, розказав те-то, те-то, якби, ну, своє враження, свою думку. Десь вони це побачили і, ну, дзвонять, що так і так. Ну, в принципі, якби ми там не сварились, нічого, просто кажу, що, ну, поставте себе, якби, на моє місце, замовляєш, якби запчастину, ти її повинен кляц поставив і поїхав далі, так же ж? Ну, так. Ось, ну, відправляйте, каже, нам, за наш рахунок, ми якби подивимося, виправимо. Я відправив все, дійсно, якби вони оплатили доставку. Ось, і більше зі мною ніхто не зв'язувався. Це прийшла смс-ка від Нової пошти, що до вас прямує посилочка. Вже до, за доставку, типу, до мене плачу я сто десять гривнів. Ось, хоча вони чомусь дев'яносто заплатили, я, ну, як я відправляв, то вони заплатили дев'яносто. Мені вона прийшла назад все ж те саме, я заплатив сто десять. Не знаю, хоча якби, ну, таке діло. Їхній косяк, якщо розібратися. Ось, але заплатив, я забрав, все запечатане, все запаковане, ще я не дивився, думаю, на камеру розпакую, хоч подивлюся, що тут. Чи те, що я відправляв, чи не те, тому що ролики були зовсім новесенькі, я їх приміряв, що вони не стають в гранулятор, і я їх відклав, я їх не чіпав. Матрицю, отак як вона сіла до половини, я її притер. Ну, я відео, якби, про відгук, про гранулятор це все розказував. То матрицю я притер, вона була якби, ну, запечатана притерочною сумішу. Ось, і ніхто до мене не дзвонив, що там, як там, чи дійсно якби якісь були, ну, які нюанси, там дійсно сказали би, да, там якісь пару міліметрів десь ми прохлопали, да.
Ось, що ми виправили, все нормально. Або там би подзвонили, сказали, що ти на нас гониш, там все нормально. Ну, хоча б якось так. Але ніхто, ніхто не зв'язався. Тому зараз хоч розпакую, чи, чи все те. Можливо, тут що написано, я не знаю, бо я ще його не розпаковував. Якась бумажка є. І глянемо, що воно. чотири. Що чотири? Четверка якась. Не знаю. У мене була матриця тройка, <laughs> у всякому разі. Що за цифра чотири, я не знаю. Так, ну ролики мої, напевно. Новенькі, видно, що не зачіпані. Все крутиться. Видно, що вал трішки підшліфовували, бо по довжині він не ставав. Тут, я так розумію, видно, що камера не фокусується. Ну, видно, ось тут шліфувалося, десь щось підпилювали. Скоріш за все. Ну, потрібно поміряти. Так, а матриця що? Де це вона тут відкривається у нас? Коробка вже, здається, не та. Ну, матриця не знаю, чи це моя, висверлена, дивлюся. Тут шліфоване. Або моя, або дали іншу, не знаю. Тому що все, можливо, провірали, висверлювали, не знаю, не можу сказати. У мене була тройка, ну це і є тройка. Потрібно поміняти. Зараз зніму, напевно, свою стару ролики матрицю. Достану. Ну, це знімати не буду, що тут з двох сторін ось ці саморізи повідкручував, бункер зняв. Ось ці гайки з двох сторін, що прижимають ролики, повідкручував, ролики достав і матрицю зйомником, там вона знімається легко. Знімати не буду це діло.
Ось, поміняю і попробую на... В мене є та притирочна суміш, що я притирав у відрі, так вона зберігається. Попробую прогнати притиркою, що воно мені скаже. Ось ці поставили, в мене не було їх, я їх відкручую зразу, ці заглушечки, щоб тоді не гратися з ними, вони заб'ються сумішю. Ну, погано тоді доставати, а так гвоздиком проколупав дірочку та й все. Тому, ну, зараз попробую, не знаю. Ще включуся, що воно скаже на притирці. Ну, це така предісторія, не знаю. Ви як гадаєте, то нормально, ненормально. Хоча б, я ж кажу, можна було подзвонити, сказати, там робили те-то, те-то, там, там роз, розсверлили чи, чи проточили, там підпиляли. Ось що, щоб я знав хоча б, що до чого і як. Ну, не знаю. Ну, ось так, як є, так розказав. Зараз поміняю. Попробую на притирці. Так, достав стару матрицю. Ця, що була з ним. Ось так. Будемо пробувати ставити нову. Шпонка там стоїть. Не знаю, зараз попробую телефон поставити, як воно вийде, зафіксувати це діло. Пробуємо. Щось все одно туго, не знаю. Не хоче вона сідати і все. Ну, зараз ще попробую якоюсь дерев'яшечкою і також молотком постукати, щоб не гупати, то включуся пізніше. Ну, на силу, дуже важко. Але матриця, слава Богу, сіла. Не знаю, ну все одно не має воно так бути. Моя ця, що рідна йшла з ним, ну вона якби так, ну, чувствительно, але більш-менш легко вставляється, а ця важко. Знову ж таки, молоток, така палочка і потрішки стукав з таким, ну, нормальним зусиллям. Ну, сіла, слава Богу, на своє місце сіла. Тепер ролики буду мучити. Так, ролики, ролики. Ну, тоже, ну так туго. Ну, не йдуть вони, ну що ж. Не. Зазорів взагалі немає. Воно тут, я зараз його туди, можливо, і заб'ю, але як я його тоді звідти достану? Ну що це, подивіться. Ну так не має бути. Зараз я достану і старі ролики вставлю. Як старі стають.
Ось, рідні. Все. Сіли без питань. Є люфт, є невеличкий зазорчик, вони собі стають, як має бути. Ну я ж не брешу, ну якби, ну, ну і що, що ви робили? Що ви їм робили, люди добрі, що у вас за стандарти? Ну подивіться, ну не стає, я його завжди заб'ю. А достати як мені? Його тоді поди, не йде. Вже не достану. І що це за робота? Що це за контора така? Коротше, зараз достаю, трішки попідпилюю сам. От тобі техномашстрой. Так, на силу достав бухів звідси. Ну, трішки попідпилював. Ну, то хіба не можна на заводі ось так зробити? Ну, то хоч достати можна. Ну, в чому проблема, хлопці? Я не знаю. Що це за фірма така крепка? Коротше, зараз збираю, попробую ще на притирці. Чи хоч то моя матриця, я не знаю. Але розчарований все одно. Зберу ще включуся. Ну що, попробуємо запустити на притирці. Така притирка залишалася, як я притирав цю ж матрицю знову ж таки. Ну, не знаю. Ну, притирка йде. Зараз трішки ролики підіжму. Ну, хоч так. Але це не діло, я не знаю. За що я платив два рази за доставку? Перший раз як замовляв, другий раз як виправляли мені ось ці чудеса, які не виправили. Ну хоч матриця стала на своє місце і то. То зараз де хоч зараз цього токара знайди.
Ну, притирка як притирка. Звичайний процес. Притирка йде. Зараз трішки прожену. Якихось хвилин десять, можливо, та й все, буду назад розбирати. Поставлю стару матрицю, ще буду допрацьовувати на, ну, на старій матриці, скільки вона дозволить мені того зробити. До максимуму я її ви-, використаю. А потім вже буду мати хоча б ось цю запасну матрицю і ролики. Тому ось так, не знаю. Робіть висновки самі. Я що хотів, то показав, як є. Не знаю. Розчарований я в цій фірмі все одно. Тому ось так. А ви пишіть свої думки, свої, якби що, що ви по цьому, з цього приводу думаєте. Так що все, я трішки поганяю і буду все назад ставити. Всім дякую за увагу, буду радий почути ваші, ну, ваші думки стосовно всього цього. Все, всім до побачення.